We've been running it for 2.5 years.
Ми працюємо 2,5 роки.
Sent 166 evacuation vehicles to Ukraine, raised over £1 million, and shown thousands of people Ukraine and its strength.
Надіслали 166 евакуаційних автомобілів в Україну. Зібрали понад мільйон фунтів стерлінгів і показали тисячам людей Україну і її силу.
So in this group of volunteers, they're all volunteers.
Саме така допомога від британсько-українського товариства Driving Ukraine вже неодноразово рятувала життя українських захисників.
Ті самі машини – це насправді розхідник. Вона сьогодні приїхала, а завтра щось прилетіло, машини вже немає. І так, військо, армія також видає автомобілі, але самі розумієте, що швидкість якби їх поставки на фронт не такі великі, а втрати якоїсь техніки, навіть поломки тої самої техніки, вони також великі, тому що машини працюють в дуже тяжких умовах, зношуються і так далі. Дуже приємно бачити цих хлопців з Британії, які проробили дуже колосальну роботу, починаючи зі збору коштів, з цих донатів, які британці роблять, також доставки цих машин. Ви можете собі уявити, що вони за півтора дня, в принципі, якщо не помиляюся, за півтори доби вони долетіли з Британії на цих машинах сюди.
Цього разу волонтери з Великобританії передали ще 12 автомобілів для потреб Сил оборони України.
Зараз на площу Ринок ми привезли евакуаційні автомобілі, в тому числі броньований Land Rover, швидкі допомоги, кейсеваки та іншу допомогу. Ці машини предназначені для 67-ї, 24-ї бригади, 53-ї та інших бригадах. Особливість в тому, що ті машини мали демонстраційний заїзд на треці Формули 1 Сільверстон у Британії. І це, напевно, вперше в історії, коли на офіційному треці Формули 1 дозволили прокататись автомобілями, які їдуть на допомогу Україні. Це по-перше. По-друге, волонтери, які організували цей конвой, забезпечили коштами, профінансували ці автомобілі і наступних три, а можливо навіть і чотири конвої. Вони зібрали величезну суму грошей, яка допоможе забезпечити автомобілями багато-багато підрозділів.
Також Максим Суслюк наголошує, що їхня стратегічна мета – створити міцний зв'язок між Україною та Великою Британією.
Ми з'ясували те, що українці та британці, вони дуже схожі за своїми темпераментами, і, відповідно, ми хочемо побудувати дуже-дуже тісну співпрацю між нашими країнами.
Представники ж міської влади наголосили на важливості такої підтримки.
Ми насправді хочемо подякувати і в першу чергу англійським волонтерам, які сьогодні привезли чергові автомобілі для військових, так само нашим волонтерам, які у Львові допомагають це все організовувати. Ну і в першу чергу це все є для військових, які сьогодні боронять нашу державу. І разом з тим цей шлях, як місточок, через який йде військова допомога, це так само шлях, яким знайомляться між собою громади, знайомляться між собою. Тут є дуже багато представників з Оксфорда, з Лондона, тобто це дає змогу знайомитися більше громадам в Україні і в Великобританії, створювати, започатковувати нові проекти.
Місто Львів активно підтримує наших військових коштом місцевого бюджету.
Приблизно на цей рік ми плануємо 1 мільярд гривень, який буде витрачений для підтримки наших героїв. Проте цього, безумовно, не є достатньо. І саме такі ініціативи, як Driving Ukraine, як інші партнери, які нам допомагають з машинами, засобами зв'язку, з дронами, постійно вони так само роблять велику різницю для наших на фронті.
А надалі волонтери на цьому зупинятися не збираються.
As for each person's motivation, I'm sure it's different for each one of them, but all of it mainly revolves around not watching a terrible thing happen and do nothing.
Що стосується мотивації кожної людини тут, я впевнений, що вона у кожного різна. Але все це в основному обертається навколо того, щоб не спостерігати, як відбуваються жахливі речі, і нічого не робити.
Like, they have to get involved.
Вони повинні втручатись, вони не можуть терпіти таку несправедливість.
You can't stand for this type of injustice. There's some people that have got Ukrainian family members, some people have got Ukrainian community members, but the whole thing, all of their motivation sums up to not watching evil trying to find its way into Europe.
Дехто має родичів з України, дехто знайомих в українській громаді, але це стосується всього загалом. Вся їхня мотивація зводиться до того, щоб не дивитися, як зло намагається проникнути в Європу.
Зазначимо, що Driving Ukraine – це британсько-українське товариство, яке забезпечує сили оборони України автомобілями. Основний фокус організації – допомога медичним підрозділам, але водночас команда розглядає всі запити, що надходять від Збройних сил України, Національної гвардії та інших підрозділів. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.